Російська ракета прилетіла буквально в 20 метрах від нашої будівлі.
Трухануло так дом, вот подняло, блядь, и поставило, ну, очень страшно.
Слів не було. Не знав, що робити.
Ненависть сплошная, ненависть вот эта раздирает душу. Я говорю, наверное, если бы кого-то разорвало бы голыми руками бы.
Найважче, мабуть, тим дітям, які не можуть розмовляти. Ми тільки можемо побачити в їх очах страх та й все.
Однією з ознак висококультурної цивілізації є ставлення суспільства до людей-інвалідів. Їх право на повноцінне життя захищає сучасне міжнародне законодавство.
Центр комплексної реабілітації «Шанс» у нас був заснований в рамках реалізації стратегії надання соціальних послуг у 2016 році. І його основна мета і завдання було надавати послуги дітям з обмеженими можливостями, які мають певні вади щодо реабілітації, інтеграції в мирне здорове життя. За цей час дуже багато було в нас дітей, які отримали послуги, і це діти не тільки нашої громади, а й прилеглих територій і прилеглих сусідніх громад. На сьогоднішній день в результаті прильоту російської ракети в цю будівлю діти втратили такий шанс.
Маю дитину з особливими потребами і тож потребували такого закладу, де ми могли проходити реабілітацію, проходити фізичну підготовку, масажі. І дуже зраділи, коли дізнались про відкриття такого унікального центру для дітей з інвалідністю, для людей з інвалідністю, бо дійсно для нас це знахідка, велика допомога і хочеться відмітити професіоналізм фахівців.
І такий центр просто це як необхідність для батьків, навіть для матусь, які приходять і спілкуються одна з однією. Це якась емоційна розрядка, можливо, підтримка від якихось матусь, від нас, як від спеціалістів. А дітям це теж і моральна підтримка, і ми ж друзі тут усі.
До повномасштабного вторгнення в нашій громаді було там близько 160 дітей. Ось зараз ми постійно працюємо, десь у нас до 60 дітей, які залишились в нашій громаді. Ось, і близько там 30 дітей в інших громадах, які на цей час, ну, в цьому році відвідували наш центр.
У нас різні діти, і діти з ДЦП, діти з синдромом Дауна, з аутизмом. І з цими дітьми ми працюємо, ми надаємо різні послуги, тобто і руховий розвиток, і втрачені можливості, і навіть навчаємо тому, чого вони ще не знали, чого вони не вміли робити. Є діти, які навчаються ходити, навіть якщо це ходунки, і вони мають таку змогу це зробити в нашому центрі.
Після 24 лютого, що відбулося, зрозуміло, що було шокове состояние для всіх, ніхто не розумів, що потрібно робити. Через декілька тижнів ми сформували вже команду, так, почали думати, як ми можемо в цих умовах надавати допомогу, працювати з батьками, де хто, збирати їх, ось, виходити на зв'язок. Ось, почали надавати гуманітарну допомогу, психологічну допомогу. Але ще є питання мобільності тих сімей, які виховують дітей з інвалідністю, то їм набагато складніше взяти і виїхати.
Директор нашого всеукраїнського реєстру СМА для діток СМА нам пропонували після вторгнення, повномасштабного вторгнення, виїхати родиною за кордон, зокрема це Польща, і де ми мали б можливість отримувати безкоштовне лікування. Але маючи в місті подібний заклад, як «Шанс», ми не вагалися і знаючи, що тут ми отримаємо повний спектр тих необхідних заходів реабілітаційних, то ми відмовилися, тому що були впевнені, що все добре, і ми будемо тут займатися, як і займалися до цього. Але, на жаль,
Це сталося вночі з 16 на 17 листопада.
Ужас полнейший. Меня скинуло с дивана. У меня истерика была страшна, очень страшно было, очень. Не то, что это, ну, неизвестность в том смысле, я поняла, что прилетело, а вот куда сознание того не заходило, ну, трухануло так дом, вот подняло, поставило, ну, очень страшно. Не то, что и вот эта гарь, такая гарь невыносима, что задохнуться, ну, очень страшно было.
Російська ракета прилетіла буквально в 20 метрах від нашої будівлі.
Ось, і постраждало у нас 19 вікон, покрівля постраждала, і також постраждала стеля, вона просто впала в значній частині будівлі, це порядка десь 260-270 квадратних метрів.
Коли я приїхала сюди, я побачила, що дорога перекрита, багато машин і багато бруду накидано поряд. Тяжко було проїхати, і є багато людей. Тут я зрозуміла, що наш центр все ж таки пошкоджено сильно.
Слів не було, не знав, що робити ці десь декілька годин, як далі. Потім зібрались, почали оперативно працювати над тим, щоб забрати уламки, привести до ладу будівлю. Найголовніше, що потрібно було в той час вирішити, що робити далі, як центр повинен працювати далі. Ми прийняли рішення не прекращати роботу, не припиняти її. Перейшли на онлайн-зв'язок з батьками. Попрацювали тиждень в такому форматі, ми розуміємо, з якими дітьми ми працюємо. Не дуже нам цей формат підходить, відверто кажучи, і батьки це знають.
А когда мы с утра узнали, что это случилось непосредственно рядом с нашим центром, мы расстроились еще больше, потому что на тот момент у нас только начался курс реабилитации, и который пришлось частично прервать, частично занятия онлайн. Конечно, руководство нашло выход, это было и домашнее визитирование специалистов. Ну,
Дуже важко самостійно в домашніх умовах продовжувати реабілітацію навіть при наявності необхідних, мінімально необхідних речей, але я не фахівець, так, і не можу <laughs> знайти той підхід, який би знайшли фахівці нашого центру. Ми купили необхідне спортивне знаряддя, тренажери, але, на жаль, я не можу як професіонал, як фахівець вплинути. Намагаємось робити все, що від нас залежить, але все ж таки краще, ніж ми це робимо в шансі на заняттях, на жаль, ні.
Якщо припинити тренування, діти не отримують послуги і може статися так, що буде відкат. Тобто вони втратять свої можливості виконувати завдання і втратять навіть рухові якості якісь.
Батьки дітей з особливими потребами чекають відновлення центру, бо для них це можливість отримувати якісні заняття з фахівцями, використовувати сучасне обладнання та поліпшувати розвиток дітей.
Функционирование этого центра для нас очень важно. Мы здесь проходим уже второй курс реабилитации. Нашему ребенку здесь очень нравится, что тоже немаловажно. И, конечно, хотелось бы, чтобы он как можно быстрее начал функционировать в полную силу.
Маємо надію, що буквально через якийсь час ми відновимо роботу. Але питання номер один зараз стоїть у нас на часі, то це створити безпечні умови для сімей, які будуть відвідувати центр.
Діти з інвалідністю та батьки, які їх виховують, стикаються з багатьма проблемами. Руйнувати останній шанс на розвиток дитини – це вже за межею, яка вимірює людяність.